У новому сезоні турецького серіалу «Сльози Босфору» серія «Переговори на піску». Пєсков як речник, що не говорить правди, а Путін як чоловік, який знов не прийшов на зустріч. Вже третій сезон чекають. Каже, розглядаю пропозицію. <laughs> Та він, мабуть, у Google перекладач її загнав і чекає, поки той скаже «це безпечно». А колись же просто чемодани за Собчаком носив. А тепер дивись, зробили з нього цілу геополітичну загрозу. А от у нас свято. З днем народження тебе! Хай в твоєму житті буде більше здорового глузду, радості і дій, ніж у всіх цих серіалах, що пишуться в Кремлі. <laughs>
У цей святковий ясний день хай линуть радісні пісні, від друзів море побажань і подарунки чарівні. Хай сонце гріє із небес, дарує щастя кожен день, хай квітнуть квіти у полях, і буде твій щасливий шлях. З днем народження, ура! Світла, радості, добра! Хай сміється все довкола, радісно танцюй у колі.